Продається затишний житловий будинок у мальовничому селі Гаї, що в Роменському районі Сумської області. Дім цегляний, в добротному стані, встановлені нові пластикові вікна, дах цілий, без протікань, має загальну площу шістдесят два метри квадратних і складається з трьох житлових кімнат, невеличкої кухні, ванної кімнати з туалетом, який розташований безпосередньо в будинку. Дім повністю придатний для проживання, підключені газ, вода та світло. Встановлено два види опалення – газовий котел та дров'яний, а також є груба, що дозволяє значно економити взимку. Усі меблі, побутова техніка залишаються новому власнику, тож після придбання можна одразу заселитися та жити. Як і будь-які будівлі минулого століття, потребує догляду та господарських рук. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток доглянута та облаштована для комфортного життя. На ній ростуть плодові дерева, малина, смородина, квіти, а за городом починається ліс. На подвір'ї всі необхідні господарські будівлі, просторий гараж, літня кухня з підведеним газом, під нею місткий погріб для зберігання продуктів. Також на території є сарай, сінник, дровник та вигрібна яма. Додатковою перевагою є колодязь, який забезпечує питною водою. Ділянка огороджена парканом. Село має базову інфраструктуру, яка представлена школою, магазином, відділенням пошти та зупинкою транспорта. До міста Ромни приблизно десять кілометрів, яке має ширшу інфраструктуру, є районним центром, має залізничне сполучення. Цей будинок ідеально підійде для тих, хто мріє про комфортне життя в затишній місцевості поруч із природою. Усі деталі можна уточнити у власника за телефоном та домовитися про перегляд. Ціна будинку вісім тисяч. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.